Дівчата і хлоп'ята, прокидайтеся, від м'якеньких подушок відривайтеся, розплющуйте оченята, нумо в казку мандрувати. А тепер, малята, розпочинаємо самомасаж. Розтерти чоло від середини до скронь, потерти очі, розім'яти вуха, ніс та щоки. Гімнастика пробудження. Квіти. На долині біля річки ми збиралися гуртом. Жовті, сині, білі квіти. Ой, як любо, гарно там. Йшли ми полем по доріжці. Бачим кульки на травичці. Маки прокидаються, пелюстки розтуляються. Ніби вогники вони весело всміхаються. Молодці. Онде зовсім не гарячі, сонечка, промінчики. Примостилися зручненько на високих ніженьках. Флокси вітерець гойдає і сокирки нахиляє. Лежимо усі, а тепер піднімаємося. Раз, піднялись, лягли. Два. Ще піднялися. Раз, лягли. Два, лягли. І ще піднялися. Раз, і лягаємо на подушечку. Два, лягли. Добре, молодці. А метелики літають і на квітоньки сідають. Простягуємо праву ручку вперед, а ліву ніжку назад. Раз, молодці. Змінили ліва ручка вперед, ніжка назад. Два. Ще зробили. Три.
І чотири. Добре, молодці. В час вечірній, ніби діти, пелюстками вкрились квіти. Треба нічку переспати, вранці знову розквітати. Хитаємось вперед, назад, Сонечка, вперед, назад. Ще раз. Два, Мішаня, давай. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Так, закінчили. Гарно ми в саду гуляли. Гуляємо, гуляємо. Квіти у букет складали. Збираємо квіти. Ще ходимо, ще, ще гуляємо.
Все, у меня все.
Гуляємо, гуляємо.
И я еще.
Так, зібрали букети?
Угу. Нет, еще у меня нет.
Так. Ну, давай ще Соня збирає.
А я да.
Молодець, Мішанька.
Я буду.
Продовжуємо з вами далі.
О, ладно.
Ніжні пахощі вдихали, по м'якій траві ступали. Піднімаємось на ніжки і ходимо по травичці. Ось так.
По носочкам.
Молодці. А, те, а зараз на носочках пішли. На носочках, на носочках.
Как я.
На п'ятах походимо по травичці. На п'ятах.
Вот так?
Ось так. Молодці. А зараз як ведмедики пішли. Ведмедики йдуть по травичці. Так, ось. А зараз пострибали, пострибали по травичці, пострибали, стрибаємо. А зараз, малята, ми з вами зробимо останню нашу вправу на відновлення дихання. Називається наша вправа «Високі та низькі дерева». Давайте покажемо усі високі дерева. Вдих носиком, а тепер низькі дерева. Видих. Ще, Сонечка, разом зі мною зробили вдих і носиком видих. І останній раз вдих, високі дерева і низькі. Молодці мої малята. Стали усі рівненько. Так, а тепер давайте всі разом будемо застеляти своє ліжко. А я вам допоможу. Беріть усі ковдру. Застеляємо, Сонечка, застеляємо. Міша, ти теж давай. Ось так. Так.
Не знаю.
Допоможу. Добре. А тепер всі покажіть клас. Можете поплескати тепер.